Велич над рабами Божими – це атрибут Господа світів і всіх творінь, який створив та розмірив, який передвизначив, вказав шлях. Сура вісімдесят сім, аяти два, три. І котрий, якщо він виявить себе, то підкорить, і якщо відкриється, то людські розуми розсіються перед світлом його величі. Хвала Аллаху, Господу небес, Господу землі, Господу світів. Йому належить велич на небесах і на землі, а Він всесильний, мудрий. Сура сорок п'ять, аяти тридцять шість, тридцять сім. Смиренність рабів перед їхнім Господом – це смиренність в істині та справедливості, а не в невправді та омані. Адже і створення, і веління, і абсолютне багатство, самодостатність, і безмежна влада притаманні лише йому одному, а долі його рабів залежать від його волевиявлення і є підпорядкові його волі. Вони перебувають у найчистішому стані лише тоді, коли їхні чола схиляються перед Господом величі у тривалому та покірному земному поклоні. Саме тоді вони усвідомлюють своє правдиве становище, не переходять встановлених Господом меж і віддають належне право великому Творцеві, яке насправді не підлягає сумніву, і в утвердженні його немає ніякого утиску, бо саме в цьому і полягає велика істина цілого світу. Є один Творець, один Господь, один єдиний Бог, Аллах.